Всіх вітаю! Хотіла показати вам, як я даю друге життя ниткам. Це був шикарнючий кардиган білий, придбаний в секонд-хенді. Ми його навіть трошки поносили. І вирішила, що не можна втрачати нитки, треба з ними щось зробити. Ось така ниточка в мене з декількох ниток. Я вирішила, що перед тим, як з них щось починати вив'язувати, треба їх випрати. Як я готую нитки до прання? Будь-який стілець, що завгодно, на ваш розсуд. Можна руки чоловіка, якщо він згодиться на таке. Ось так я фіксую і починаю намотувати на будь-який стілець свою ниточку. Воно так буде дуже тугенько, дуже буде гарно, вона вирівнюється. Єдине, що, звичайно, якщо це натуральна нитка, то особливо бавовна, особливо шерсть, вони не дуже люблять натяжіння, щоб не втрачали вони свої, своїх властивостей. Це вже вирішувати вам, як вам робити натяжіння цих ниточок. Ось так намотую. Коли в мене моточок закінчиться, я його в декількох місцях перетягну ниточкою. Так зроблю з усіма моїми клубочками і відправлю до, до пральної машинки на режим шерсть. Ось я закінчила намотувати кінець ниточки. Ось так закріплюю. Є. Як і казала, в декількох місцях перетягую будь-якою ниточкою, залишками. Головне, щоб воно не линяло, щоб це все-таки була нитка не фарбована, тому що зіпсуєте повністю всю, всі нитки. Ось так. Треба перетягнути дуже туго і дуже гарно зав'язати, тому що в мене було декілька разів, що я погано перетягнула, порозплутувались в машинці ниточки, якими я фіксувала мотки. І ви розумієте, так, що шкода, я дуже довго мучилась, розплутувала ці нитки після пральної машинки. Тому в декількох місцях туго, вузликами, щоб воно дуже гарно фіксувалось. Ось таким чином. Потім знімаю І відправляю до пральної машинки увесь свій кардиган. Результат покажу, коли все висохне, і я почну з них в'язати. У мене вже є ідея, що я буду з них в'язати. Обов'язково покажу, а в цьому відео потім ще й зроблю посилання. Можливо, якщо вам сподобалась ця ідея, будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ось хочу показати, як виглядає пряжа після прання. Вибачте за якість зйомки, тому що це ванна, складно виставити правильно світло і взагалі все складно. Ось таким чином я випрала, для прикладу додаю. Ось так виглядає пряжа. Вона, чим такий спосіб гарний, вона гарно випирає поміж всіми ворсиночками, поміж кожною ниточкою. І ось це чудово. Бачите, я гарно зв'язала, вона тримається. Зараз я її висушу. Інколи, коли мені є бажання, натхнення, я ось таку підв'язую її, а донизу щось важке. Ну, ви розумієте, щось важке, це як у кого є в'язальна машинка, можна або ваги з в'язальної машинки, ну, або щось придумати, тоді нитки ще краще витягнуться і будуть ще рівнішими. А я скажу, що після того, як її, я намотаю цю пряжу на, через мій маленький станочок для перемотування пряжі, трошки вона ще витягнеться, і коли в, у в'язанні, у готових виробах не буде навіть видно, що це пряжа, яка вже отримала друге життя. Навіть якщо вона, на перший погляд, з самої машинки дістаю, вона не вирівнялась. Все одно вона буде набагато краще виглядати, вона розпушена, ну і насправді як нова. Ось так. Так що беріть собі на таку приміточку. Ще можу додати, інколи я використовую для прання пряжі мішечок для білизни. Тобто туди все складаю в мішечок, щоб вона не саталася, ця пряжа, не порвалися ниточки, які її скріплюють. Але зараз в мене дуже багато пряжі, а мішечок маленький. Тому вирішила прати її таким чином. Ну, ось бачите результат.